Ісус Христос — це наше з вами життя, наша любов. Ісус Христос за нас з вами помер, віддавши своє життя на хресті. І Бог нам чітко показав, як ми можемо любити своїх ближніх, ворога. І ми можемо проповідувати не тільки своїм рідним, а й всім, навіть ворога, нашим ворогам. Ми можемо проповідувати, об'ясняти, що Ісус Христос прийшов же ж не покарати нас, а навпаки, Бог нам показує, що Він милостивий до нас, і Він може нас благословити через покаяння. І зійде тоді на нас з вами благодать Його. І ще хочу сказати те, що мене торкнулося, що можна проповідувати, починати проповідувати нижчим, ті, що нижче за рангом від багатих. Тому що нужденні потребують Слова Божого. А Ісус Христос нам допоможе у всьому і знайти роботу, щоб ми хоч якісь гроші заробляли з вами. І при цьому не забуваючи дякувати Богу за те, що Він нам хоч щось дав. Саме маленьке, але воно є. Є той маленький заробіток. Є, у нас є е, дах над головою, у будинку тепло, є що їсти. І слава Богу. Тому що без Бога ми ніхто і ніщо. Я Ісусу Христу дуже вдячна за своє життя, за те, що мені Ісус Христос дав Сина і те, що я наразі маю. Раніше я кіпішувала, чимось була недовольна. А потім, відколи в моєму житті з'явилися наставники і мені почали проповідувати Слово Боже, і тоді я зрозуміла, що не все так і погано. Те, що я маю і в майбутньому буду мати. Тому завжди я буду рада відповісти на ваші запитання і розібратися разом з вами в Слові Божому. Амінь.